Всім доброго дня, вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І сьогодні ми продовжуємо серію наших відео, який можна придбати трактор за певну суму грошей. У нас вже є відео на каналі, де ви можете подивитися і взнати, який тип трактора можна купити за бюджет до 4000 доларів. Сьогодні ми будемо говорити про трактори бюджетом від 4, ви розумієте, до 6,5 тисяч доларів. Вирішили вибрати маркер саме на 6,5, а не на 6, тому що після 6 там буквально от зразу відкривається лінійка, дуже багато вибору тракторів, тому від 4 до 6,5 в сьогоднішньому огляді поговоримо про типи і покажемо вам відразу наявні варіанти, які можуть бути, і навіть з тих, що є в наявності от прямо сьогодні, прямо на зараз. Почнемо, напевне, по порядку з тих тракторів, які стоять. Отже, перший у нас тут стоїть Kentavr 244 SX модель. До бюджету 6,5 ви також можете купити Kentavr 244S. Це буде така сама модель, тільки на вужчих колесах. Значить, за ці гроші ви вже маєте повноцінний 24-сильний трактор, трьохциліндровий двигун стоїть. Стоїть у нас механічна коробка перемикання передач на 4 швидкості вперед та одну швидкість назад і два діапазони. У нас будуть великі колеса, 24 вже, в залежності від комплектації, ширина може бути або 9,5, на цій моделі 11,2 на 24, і вже 16 резина стоїть спереду, також або 6 на 16, якщо це вузька резина, або 6,5 на 16, якщо це широка резина. Тому в цьому бюджеті ви попадаєте, конкретно ось цей трактор Kentavr 244 SX коштує 6400 доларів, на нього зараз супер ціна, акційна. Акційна ціна 6400. Отже, це практично верх нашого бюджету, але коли нас просять щось хороше із бюджетного, ми завжди рекомендуємо, ціни починаються від тракторів Kentavr. Тобто 6200 – це трактор на вузькій резині в базовій комплектації, такий самий на вузькій 6200, цей 6400. Що ще попадає в цей бюджет? Також можна взяти ось цю вже новинку від компанії DV, DV244 GHT, вони маркуються як Glomon. У нас є гарний відеогляд на трактори від цього бренду на 50-ки, подивіться, хто не бачив. Все те саме ви, в принципі, отримуєте, що і в Кентаврі, тільки тут вже стоїть двигун КМ, і на тракторі буде трошки інша панель приладів, цікавіша, це буде його перевагою. Буде двохсекційний вже стояти розпредільник, що теж буде його перевагою, але в загальних речах трактор буде за тими самими характеристиками, що і Кентавр. Повноцінний, з редукторними мостами, 24-сильний трактор з ведучим передком. Всі трактори, які в нас будуть сьогодні в цьому відео і попадають в цей бюджет, вони всі з переднім ведучим мостом. Це важливо. Це також верх, можна сказати, цього бюджету. 6400 коштує на сьогодні така модель. Вони дуже гарно продаються, в них класний дизайн, і ми їх, в принципі, рекомендуємо, тому що за ці гроші тут дуже-дуже класна комплектація. Тепер подивимося на Трактор з передком, самий-самий бюджетний китайський, який є на ринку. Це буде Sintai, модель 244 THL. І його ціна, яка, Богдан, 5400? 5460 на сьогоднішній день ціна. Це от прям найбюджетніший китайський міні-трактор, який є. Чому він дешевший? Значить, у нас передній міст кулачкового типу. Це не дуже, ну, це він поступається, звичайно, що редукторному, але якщо ви берете не невеликі площі, не невеликі ділянки, піде. У нас тут будуть вже менші колеса, задні колеса будуть розміру 20-го. І у нас буде лише 3 передачі вперед і одна передача назад з двома діапазонами. Але це новенький трактор з річною гарантією, 24-сильний, з гідропідсилювачем керма. До речі, і тут, і на ДВшці, і на Кентаврі всюди є гідропідсилювач керма. Тому 5460 також в цьому бюджеті ви попадаєте, сміливо можна купувати. І там до гектара, ну, навіть до 2 гектарів таким тракторцем ви можете робити будь-що. Я думаю, не потрібно розказувати, пояснювати, що на кожному тракторі вже стоїть трьохточкова навіска, це само собою зрозуміло. Тепер, що стосується китайських міні-тракторів, я думаю, що ми розібрали. Єдине, що пізніше я вам покажу, що в цьому бюджеті ви ще можете вибрати Шифенга 244-го. Це вже буде ремінний трактор, одноциліндровий, але він буде великий, тяжкий, досить потужний, але ремінний в нього буде привід і один циліндр. Я вам покажу його згодом. Це також буде в цьому бюджеті. Далі, кого цікавить японська техніка, ви також в цьому бюджеті можете розглядати і порівнювати собі, придбати китайця чи японця. Ну, наприклад, можна купити взагалі зовсім-зовсім маленького тракторця, там за 4600, але з ведучим передком ось таку куботу. Вона, звичайно, що підійде не кожному, але такі трактори у нас є в наявності, тому що є клієнти, хто працює там з малиною, з тепличні якісь господарства, і ось з такими тракторами фрезувати, щось там робити дуже-дуже зручно. Але більшість все-таки клієнтів у нас має звичайне якесь там присадибну ділянку чи поле, де там садять різні культури, і вам потрібно буде цим трактором робити все. Не тільки в теплиці, а там треба буде зорати, підгорнути, скультивувати, щось привезти і так далі. Тому такий маленький трактор вам не підійде, а вам може підійти, ну, наприклад, ось така кубота. Кубота на 15 кінських сил, трьохциліндрова. Вона буде вже комплектуватися фрезою. Богдан, покажи добре. Вона буде комплектуватися класною ґрунтофрезою. Ґрунтофреза буде йти в комплекті. В деяких тракторцях тут буде додатковий ось цей от боковий циліндр. Ну, тобто це все прибамбаси, але якщо так вглиблюватися, ну, це зручно, це дуже зручно. Тому, хто би не хотів китайця, спокійно може вибрати ось такого японського трактора. І він невеличкий, але два корпуси потягне, він має передній ведучий міст, і ним спокійно можна обробляти, як кажуть наші клієнти, хочу купити собі трактор, щоб нікого не просити, щоб їздити, воно мені подобалось, мені було комфортно і воно мені не ламалося. Отакий варіант Прекрасно підійде. Ціна на сьогоднішній день 6100, якщо я не помиляюся, в комплекті з фрезою. Або взяти вже ось такого Янмара, це от прям верх-верх бюджету нашого відео, 6,5 тисяч доларів, трактор великий вже, він на 20 кінських сил з трьохциліндровим двигуном, в нього механічна коробка передач, але вже з трьома діапазонами, тобто там є повишені, понижені та заповільнені. В нас не буде гідропідсилювача керма, але в нас будуть великі колеса. Задні, якщо я не помиляюся, 22, а передні будуть 14. Передні 14, 7 на 14 і 8,3 на 22. Досить великий трактор, він досить тяжкий, його вага орієнтовно тонна. І за ці гроші ви також будете мати фрезу. Тому що, якщо ви там до будь-якого китайського трактора захочете докупити фрезу, це орієнтовно плюс $800 до вашого бюджету, пам'ятайте про це. Тут за 6,5 ви вже маєте класну японську фрезу з хорошими ножами, де все перевірено, і також на всю техніку ми надаємо гарантію. На китайську техніку, само собою, тому що вона нова, але і на японську від нашого магазину ви обов'язково отримаєте гарантію, тому що всі трактори перед тим, як поїхати до вас, проходять предпродажну підготовку, в них заміняються фільтра та мастила, і в принципі ми перевіряємо всі вузли та агрегати. Словом, що я хотів сказати, що якщо у вас цікавий трактор до 6,5 тисяч доларів, це дуже хороший бюджет для того, щоб купити щось пристойне. Також в нас на сайті, от ви зараз бачите посилання на сайт в відео, і воно також є в описі під відео, пряме посилання, якщо перейти швидко. У нас є рубрика «Вживані китайські міні-трактори». Там завжди з'являються від мототракторів до величезних тракторів, вони бувають в різному бюджеті. Можна за 6,5 сороківку навіть купити, по-різному буває. Тому, якщо вас цікавий трактор, переходьте, будь ласка, до нас на сайт, китайські, японські, вживані, там багато всього цікавого можна буде підібрати на будь-який смак і на будь-який гаманець. І також я хочу сказати, що у нас діє послуга Trade-in. Ми можемо обміняти ваш старий трактор на будь-який, який ви виберете з нашого асортименту. Відбувається це дуже просто. Ви пишете або телефонуєте нам. Можна відразу написати на Viber, скинути фотографії, якісь характеристики трактора. Ми його оцінюємо і привозимо вам новий трактор, різницю ви доплачуєте. Насправді все дуже просто. Тому багато не говорив, але я думаю, хто в цьому бюджеті шукає трактор, зорієнтуватися зможе і сподіваюся, що це вам трошки допоможе у вашому виборі трактора. А що стосується сервісу і надійності, ви знаєте, що потрібно купувати тільки в нас, в надійній компанії, компанії ВЕСТ. Тому місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Сезон почався, ми працюємо без вихідних і чекаємо вас. Обов'язково підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. До зустрічі на каналі.